Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – які є типи водних мас та азональні природні комплекси. Природні комплекси океанів також мають певні відмінності. Проте ці комплекси більш однорідні, а їхні властивості обумовлюються властивостями океанічних водних мас і течій, які бувають постійними або змінними. До відома, водні маси – це великі обсяги води у світовому океані, що відрізняються одна від одної температурою, солоністю, прозорістю, кількістю кисню та іншими властивостями. Виділяють декілька видів водних мас залежно від глибини. Це проміжні, глибинні та придонні. Так, поверхневі формуються під впливом атмосферних процесів і припливу прісних вод з материка до глибини 200-250 метрів. Тут часто змінюється температура води, солоність, утворюються хвилі. У поверхневих водах найбільша кількість планктону та риби. Проміжні водні маси мають нижню межу 500 тисяч метрів. У тропічних широтах проміжні водні маси формуються в умовах підвищеного випаровування та постійного підвищення солоності. Проміжні води трапляються між 20 та 60 градусами у північній та південній півкулях. Глибинні водні маси формуються в результаті перемішування поверхневих та проміжних, полярних та тропічних водних мас. Їхня нижня межа 1200-5000 метрів. Вертикально ці водні маси рухаються вкрай повільно, а горизонтально зі швидкістю 0,2-0,8 метрів за секунду. Придонні водні маси займають зону Світового океану нижче 5000 метрів і мають постійну солоність, дуже велику щільність, а їхнє горизонтальне переміщення повільніше, ніж вертикальне. За походженням розрізняють екваторіальні, тропічні, помірні та полярні водні маси.
У Світовому океані виділяють природні комплекси окремих океанів, морів, заток та проток. Також розрізняють природні комплекси різних частин товщі океану за глибиною та океанічного дна. На Землі є велика кількість різноманітних природних комплексів. Є як великі за розмірами материки та океани, гірські масиви, ліси і степи, пустелі, так і невеликі річки, болота, луки тощо. Усі природні комплекси поділяють на зональні та азональні. Зональні природні комплекси, географічні пояси та природні зони, послідовно змінюють один одного з півночі на південь, утворюючи широтні зони. Виникнення азональних природних комплексів пов'язано з особливостями будови земної кори та рельєфу. Прикладами найбільших азональних природних комплексів є материки і океани. Вони, у свою чергу, поділяються на природні країни – це великі рівнини та гори, наприклад, гори Гімалаї та Анди, Амазонська та Східноєвропейська рівнини. Причиною виникнення зональних комплексів є кліматичні чинники. Причиною виникнення азональних комплексів є особливості будови земної кори та рельєф. Наприклад, в Україні розташований азональний природний комплекс Олешківські піски, Херсонська область, один з найбільших піщаних масивів Європи. Розташування природних зон змінюється з часом. Наприклад, тропічні ліси, які сьогодні збереглися лише на півостровах Індостан та Індокитай, раніше досягали широти Києва та Парижа.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me.
Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart, are you mean? Got some scars, got some needs, are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку з теми «Які є типи водних мас та азональні природні комплекси». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!